Привіт, друзі! Вітання з Тернопільщини. І з вами знову канал Сільське подвір'я. У нас такий вітрюган. Такий дуже вітрюган. Я сьогодні вдома. Якщо придивитися. Ну, пориви вітру. Нема так, щоб було постійно. Пориви вітру. Я сьогодні вдома і замислила собі одну роботу. Але хотіла вже починати ту роботу, але чоловік каже, ти йди спочатку подивися, заготов собі сировину, а потім будеш щось та й думати. Зараз розкажу, що я надумала. Але для початку, для початку скажу, що хто хоче зі мною бути на каналі, з нами господарювати, з нами робити закрутки, робити різні сільські прибамбаси. Підписуйтеся, ставте вподобаючку. Збоку є дзвіночок, десь я зазнімлю відео для тих, хто не знає, як підписатися. Бо статистика мені показує, що у мене дуже багато є переглядів. Людей, які переглядають, а не знають, як підписатися. Десь я зазнімлю відео і покажу вам, можливо, у скріншотах, чи як, навіть не знаю, не уявляю, як це зробити. Але я покажу, як це все діло оформити. Що я надумала, що я буду робити. Зараз покажу. Дивіться, ще цвіте у нас молоденька акація, то чоловік мене відправив по сировину. Я хотіла ставити спочатку слоїки, стерилізувати, а він каже, йди подивися, чи в такий вітер сировина ще твоя не обпадала. То зараз буду рвати цвіту акації ось тут. Так, скажете, побіля дороги, але це дорога польова. Я її все рівно буду мити в холодній воді, так що нічого страшного. Але в нас ще що? У нас ще почала цвісти бузина. Дивіться як. Ось тут кущ, ось там далеко кущ, ось тут біля мене, де я стою, починає цвісти. Так що беремося до роботи. Беремося до роботи. Заготовляю сировину, а далі покажу. Жулька мене пильнує. Жуля, ходи, пішли. Жуля, Жуля, пішли. Жулька мене пильнує. Пішли, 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 ходи. На, ходи.
Йдемо для початку у город подивитися, чи є в нас м'ята. Хоча я сумніваюся, що вона є, але подивитися треба. Ось такий вітрюган. Я замотилкалася в хустку, бо волосся просто лізе в очі. Ідемо в город. Ви мене завжди запитуєте, як я стерилізую банки. Ось на газовій плитці. Газова плитка, велика кастрюля. І сюди лізе п'ять, п'ять слоїків трьохлітрових. Тут я вже один забрала. Що я з городу? З городу принесла тільки декілька гілочок ось такої нещасної м'яти. <clears throat> Але собі м'яту вже пересадила на чисту площу, тому вже буду мати. Е, звідси, як вже слоїки простерилізуються, я мацаю, я чую вже сама, як, як вони загарячі, як вони простерилізовані. Забираю звідси, а далі показую. А далі сюди накидаю цукор, стакан двісті грам цукру, дві ось таких заморожених пластинки апельсина і заморожених, заморожена пластинка зо дві-три лимона. Це сюди. Далі. Е, далі вода. Вода з чайника, зараз показую, що роблю. Вода в чайнику закипіла. Сюди я попередньо залила окріп, бо якби два чайники на, одну, на один слоїк забагато, а одного не вистачає. То я тут цукор вже розробила. Тепер просто окріп заливаю у банку з чайника. Якщо вистачить, добре, о, не вистачить. Значить, це все діло я закриваю кришкою, щоб не випаровувалося окріп. І ставлю ще один чайник, то вже буде оцей долити і другий розвести цукор. Далі покажу. Далі закрутила і перевертаю на, маю таку маленьку дитячу ковдру, <clears throat> на ковдру перевертаю. Це будуть так всі сюди слоїки стояти, перевертаю і накриваю, і накриваю. Не дивіться, що ковдра грязна, вона вже свої роки відбула на консервації, так що тому вона така. Накриваю і це все до повного вистигання. Так, на старенькій ковдриці виклала слоїки. Уже майже всі, ще залишилося мені три слоїчки закрутити. Ось так це все діло виглядає. А ковдра старенька, то зараз скажу, цій ковдрі вже двадцять сім років. Це ще накривала я свою дочку. Ну, вона тепер служить мені для того, щоб укутувати ці слоїки.
З компотами, з різними закрутками. Переважно це у неї закутую компоти. Зараз покажу, як то все діло виглядає ще на тих трьох слоїках, що залишилося. Дивіться, ось так залила окропом, ось так доверху. Одного чайника у мене не вистачає на трилітровий слоїк, бо того, що я мало даю цього суцвіття, а більше води. І тут ще до фарби додала мала заморожену червону смородину, то ще додала трошки, щоб було трошки таке рожевіше. Ну, тепер цей слоїк закручуємо, але секрет у чому? Секрет у тому, що коли я його заливаю, я його зразу не закручую. Бо ось цей, це все суцвіття, що би там не було, у мене в даному випадку акація і бузина. Є з самою акацією, є з самою бузиною, але тут, тут два в одному. І воно, ось це все суцвіття підходить до гори, і з нього виходять бульбашки. Бачите? Ось такі бульбашки. То, щоб ті бульбашки не тиснули кришку догори, потім, коли ви закрутите, треба хоча б п'ять хвилиночок почекати, щоб воно вийшли гази е, з цього суцвіття. І зараз закручую, а далі покажу. Так, дивіться, кип'ячу в чайнику води е, до окропу. Я вже розказувала, але повторюся, бо чомусь в мене це відео вийшло так, що не все по порядку. Ну, не знаю чого. Хто захоче, той додивиться до кінця. Е, у мене чайнику літра вісімсот. Звичайно, на цю банку не вистачає, бо тут треба десь дві з половиною води. То я два рази кипячу. Нічого страшного не відбувається. Компот ось цей, в даному випадку мохіто, не піддувається, не витріскує. Усе файно і все пучком, як я люблю казати. Так, залили води, скільки вам хватило. Лопатка, чиста лопатка, просто вона вже вишмалена. І ось так треба розкалапуцяти це все діло, щоб розстав цукор. Можете калапуцяти, можете не калапуцяти. Це вже справа ваша. Нічого не станеться. Зараз закипить вода, долиємо решту до кінця. п'ять хвилин почекаємо, щоб вийшли з суцвіття трішки гази, і закручуємо. А тут ще чекає бузина сам, самої бузини. Ну, того року я робила, дуже було гарне, чудове мохіто вийшло. То ще буде продовження, то ще буде багато, бо то Ще й компоти, але я по такому самому способу закручую і компоти, не тільки таке мохіто. Ну, якось так це все виглядає. А на закінчення виглядає це все ось так. Накриваю зараз і до повного вистигання. День, два, три буде собі так остигати до повного вистигання. І тоді воно кришки не зриває, і все гарненько. Так що, а, ще що забула сказати. До трьохлітрового слоїка стакан двісті грам цукру, а решту на ваш погляд. Що ви там вже, що ви там вже собі додасте, яке суцвіття таке дасте. У мене в даному випадку, у мене в даному випадку три-чотири дольки апельсина, ой, лимона, дві дольки апельсина, це все заморожене і акація з бузиною, або по окремо. Так що якось так. Але саме головне, що двісті грам цукру. Того року робила таке, дуже сподобалося нам, але того року давала більше цукру. То було дуже солодке. Так що експериментуйте. Я вирішила, як вирішила, так і зробила. Благо ми живемо під лісом, є акація, є бузина, так що не треба нікуди йти, нічого шукати. Все, що росло на дереві і завалялося в морозилці, тобто лимон і апельсин, все пішло в мохіто. Так що всім смачного! Надіємося на спокійні дні і ночі і продовжуємо закрутки робити для себе і для своїх рідних. Божого всім благословіння! Бережіть себе і своїх рідних. До нових відео. Па-па-па-па.